У Пентагоні обурені зміною назви Міністерства оборони на Міністерство війни. Видання «Politico» з посиланням на неназваних чиновників та колишніх посадовців відомства пише, що вони висловили розчарування, гнів і відверту розгубленість щодо такого рішення, оскільки воно коштуватиме мільярди доларів, які могли би піти на вирішення більш нагальних потреб американської армії. Надто на тлі розвитку союзу авторитарних держав Китаю та Росії. Указ про перейменування Пентагону на Міністерство війни Дональд Трамп підписав напередодні. Політик раніше пояснював своє рішення тим, що, мовляв, до тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року відомство так само і називалося. І тоді, як стверджує Трамп, Сполучені Штати виграли дві війни – Першу і Другу світові. Після підпису відповідного указу і міністр оборони теж може називати себе міністром війни. Деталі указу, підписаного Трампом у п'ятницю, все ще залишаються нечіткими. Однак, найімовірніше, посадовцям доведеться змінити печатки Міністерства оборони більш як на семистах тисячах об'єктах у сорока країнах всіх п'ятдесяти штатах.